І нехай день для добрих людей буде добрим. Я давно до вас не виходила в ефір і скучила за вами. Я знаю, що ви скучили, багато пишете мені: «Олено, Олено, де ти вже є зі своїми етнографічними замальовками?» Сьогодні колеги мене зарядили, то колеги-телевізійники, на тему борщик, борщик у горщику, борщик без... Ой, дивіться, а це якраз іду і побився горщик. Вітряно і впав, дуже жалко. І посуд б'ється, на жаль, на щастя, не для господині, а для гончара. Тому що ж, гончар згончарує новий горщик, буде в ньому новий борщик. А про горщики і борщики скажу таке. Борщик найсмачніший у печі вариться у горщиці. Є горщик, а є горщиця. Так само, як кавун — кавуниця, гарбуз — гарбузиця. Борщик буде тоді смачний, коли ми покладемо в нього, у цей борщик, смачні продукти. А найсмачніші продукти — це ті, які вирощені на своїй землі, власноруч, бажано власноруч, доглянуті і дбайливо зібрані. От тоді борщу несмачного не буває.